Привіт, друзі! Я фермер.
А я заєць.
Мені треба тебе з'їсти, а тобі треба з'їсти мій огород. Так що біжи, поки можеш, даю тобі фору. 5 секунд считаю. 5, 4, 3, 2, 1. Все, фора ушла. Ти десь по цих кущах. Мені треба кущі десь вдома посадити, щоб ти не могло до мене забратись.
Ага, по кущам.
Де ти можеш бути? Секунду, де ти?
А ти мене навіть не побачиш, що ще біле.
Ох ти ж ні. А, ясно, де ти.
Ні! <laughs> Це чити! Це чити!
Це чесно!
Це все чити! А! Ні!
А ну йди сюди! Де ти? Давай! На!
На!
Та чо? Ні! Ну трошки, трошки осталось! Трошки, трошки, трошки!
Все, все. Фух. Дивіться, яка в мене нарядна нора, а я чогось погано бачу.
Щоб тебе дерево сохлось.
Нічого воно не ссохлось. Так мені треба тут якийсь фонарь поставити, бо я нічого не бачу.
Це моє щире побажання на Новий рік для тебе.
Яке?
Щоб тебе дерево сохлось.
Погане побажання.
Що ж таке з цими зайцями? Тепер мені треба отут все пересаджувати.
Через задній ход. О, о!
Зимою.
Братан, ховайся.
Я зимою хотів купити собі якусь путівку в Буковель, але тепер ото маю зайців, від зайців охороняти.
Ти вже в Буковелі.
Я в Буковелі?
Да. Тебе ділянка на Буковелі. Подиви, які гори ззаді.
<laughs> Нема, тут мій дом.
Ні-ні-ні, ззаді дома.
Прикарпаття якесь.
Десь в Івано-Франківську.
Я не знаю, де він.
Хто?
Івано-Франківськ. Так, мені давай голову не мороч.
Я тоже.
Де ти, де ти, де ти? Я тебе потеряв.
Так класно бути зайцем, капець.
Та що ж таке?
Можна бути таким мелким і незаметним. Вон він. Дивимося. Піп, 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 піп. Дивимося.
Так.
А він не побачив мене.
Ага. Ти що в мене чимось плюєшся? А ну йди сюди, заєць.
В мене є рогатка. В мене є рогатка.
Я ж тебе підрізу.
Там ідеш. А, ти там.
Підріжу.
Підрізус.
<laughs> Підрізу. Підрізу.
Ти в мою ногу вліз.
Я зараз твоїх собратів з'їм.
Не дам своїх собратів. Але кожен сам за себе.
Ну.
Так, я щось блуждаю в своїх лабіринтах, я вже запуталася.
Так вже ночь, а три... Ночь.
Що?
Вже ночь, а треба спати.
<laughs> Ну, правильно. Так, тут у мене так стільки багато тих братанів.
Ага.
Ладно, хорошо, це маскировка. Так, треба поїсти. Уловчик в мене такий мелкуватий, хочу сказати.
Я мелкуватий.
Та не ти, уловчик.
А, ну да. Це завдяки мене.
Треба морковки більше. О, як красиво, гарно. Світиться, воно світиться. О, де він? О!
Та що ж таке?
Ні, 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 ні. Чого ти достаєшся, зайці навіть з дерев? А, ні! А я в тебе вдома появилась.
Давай йди з мого дома, це моє болото. Мене миша!
1-1 я. 1-1 я в тебе обікрала один раз огород і один раз ти мене копав.
Мене миша тут просто стоїть перед дверима. Їй вообще все равно на мене.
<laughs> Яка подла миша.
Я її б'ю, б'ю, їй все. Пізно.
Що? Вже не все одно?
Вже не все равно. Їда була. <laughs>
Що? Де як мишу жре? <gasps> Він якийсь странний.
Газ включить, тоді буду жарити.
Який сніжок тут йде. Тут прям так гарно.
Нічого не видно через оцей сніг.
Включаємо первобитні інстинкти. Я заєць. Я прирожденна, щоб копати нори. Всі зайці быстро сюди, копаємо нори.
О, ні, зараз мені тут перекопаєш весь огород, будеш сама потім закопувати.
О, ням-ням.
Чо?
Що? Нічого.
Я не бачу тебе.
Повезло мені.
Я не поняв, де ти? Так, я зараз тебе собаку на тебе спущу.
Спусти в унітаз. А в тебе ж його нема, точно. Все.
Що ж таке, вона знає про мене все.
У мене є ничка. Ідеальна ничка. Так, треба, щоб він не знав. Все, треба йти нести добичу.
Що ж таке?
Заєць, заєць, іди туди, туди йди.
Спати хочу, але не можу.
Спи, спи. Що він там бігає? Що він до мене йде? Іди звідси.
Так, треба той во, включати мій нюх.
Це мій урожай.
Вона сказала, десь тут я. О, її нора.
Зайцю треба... Фермер, а ти в курсі, що в мене нора капець яка нарядна, а ти нічого не прикрасив. Ти бачив мою нору.
Це все, оцей весь новий рік, це проста трата грошей.
Це з якого кіна? Фермер, хоч я вирію так нору, щоб ти міг побачити мою нору, але тільки побачити. <laughs> Тут кущ, тут гірлянда, а тут ще один кущ, і тут ще один кущ, і тут ще один кущ, і тут така велика гірлянда. А, і ялинка. Хе-хе-хе-хе. Ну йди сюди. Зараз прийде помста. Помста за всіх моїх лапих братанів.
Так де ти? Що це таке?
Ха-ха-ха.
Що це? Що земля десь випала? А як?
А отак.
Секунду, що це? Що земля тут появилась? Мутки вже якісь, треба поспати. Ні, секунду, а як так? Окей, то ти.
Ага, вода ти.
Ні!
Це тобі капець.
Мені не капець, ти мене не догониш.
Та що ж таке?
Що? А, ні, ти тут!
Що я такий неметкий?
Ти щось кокнув. Це що було?
Заяць, твій солдат.
Все. У мене є снаряд. Один дуже важний, дуже гнилий, дуже зелений, трошки червоний снаряд. Хая! Помазала, ну ладно. Там, якщо знайдеш якусь кляксу в виді помідора з кишого, то ти знаєш від мене.
Та... Фу.
Помідорчики, пшеничка, огірочки. О, треба заквасити. Заяць, ти вмієш квасити огірки?
Вона вже дома. Що?
Квась. Треба їх надресирувати.
Точно.
Це якісь райські фрукти тут посередині зими.
Я не поняв, де вона? Вона що, вже збіжала?
Та я давно збіжала. Я тут жру вже в себе в хаті.
А.
Сніданок, якраз ранок.
<laughs> Від сніданок якраз ранок.
<laughs>
О, у мене тут гірлянди є.
Є, в тебе там багато що є, а ти нічого не прикрашав. Треба взяти капусти для сусіда.
Зараз прикрашу.
Так, це для Толіка, це для Петі, це для Васі можна захватити.
А для мене? Для Даніка?
Які красиві помідори.
Вона що, в мене тирить помідори?
Картофан, кукурузка. Ну все, спасибо.
Ти комбайн недоділений, а ну вертайся сюди!
<laughs> Я все викосила вже. Вже пізно.
Викуси!
Викосила. Скажи спасибо, що я хоч не сажу.
Владою, наданою мені.
Я жру морковку.
Я тебе.
Не бачу. Ні-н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 і.
Ти в мене ходиш просто перед ліцом, я тебе не бачу. Ти ходиш тут, як в своєму домі.
А що? Здоров, Вася, здоров, Касандра. Що не шипиш? Так, а це можна взяти? О, пиріг з м'яса. Ну його.
А ну йди сюди! <laughs> Да!
Ні, ні, ти не догониш мене, ти не догониш.
Я тебе догоню, заяць!
Не догониш, не догониш ні за що. Не догониш, не догониш, не догониш, не догониш, не догониш. Ми зараз будемо 2 кілометри вже за...
<laughs> Я тебе догоню!
Я та винюхаю путь назад, а ти ні. Так треба тебе десь кудись подальше завести. Тут дощ вже йде, ми вже скоро до пустині добіжимо.
<laughs> Зайці не вміють плавати.
Зайці вміють плавати.
В ліс, все, тут він мене не догонить. Все, тут в мене є преимущество.
Щоб тебе, я не знаю, що ноги повідмерзали.
Це тебе ноги отмерзнуть, я тут орієнтуюся, я тут як дома. Так, а де север? Що таке север? Нема такого севера. Є північ. А північ. Коротше, піду додому, не буду тут <laughs> розпинатися. Ого, як далеко ми забігли. Здоров, Жорик. Капусту тобі дати? Жорик.
Який ще Жорик.
Жорик. О, Жорик, на.
Ти про кого говориш? Ти мені зараз тут весь огород перекопаєш, в мене не буде нічого що їсти.
Так, мені вже хочеться їсти. 50 морковки я добула, капець.
Мені треба все потравити.
Гірлянда би лучше прикрилась хату. Диви, як в мене все нарядно. Сюди, це ягоди, це сюди.
А там щось це сортирує.
У нас тепер є новий сусід. Чікен Макнагетс.
Який саме?
Ні, все, він пішов.
Я тебе найду, заєць.
Не найдеш.
Я тебе найду.
Не найдеш.
Сніг закончився, ура! Біжи, поки можеш.
Ход, той ход.
Який ще той ход.
Той самий. Кажи сам за себе, братан.
Скажеш це в другій жизни йому.
Маньяк.
Та що ж таке, де ти? Ти мені вікно вибила.
Та тут давно було. Ого. Щось я не туди копнула.
Це ж там було? Так, я зараз застрою це вікно і все, вона не зможе туди пройти. Ще тут треба чимось забарикадірувати, щоб точно не змогла пройти. Ага, водити!
Ні, побачив, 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 побачив. Ну ладно, так даже гарніше, мені не мішає.
Так ти, я тебе запомнив, ти мені нічого не помагав.
У мене запаси будуть не тільки на зиму, а ще й на літо.
Це мої мали бути запаси. Але ти, і такі вредителі, як ти, все мені попортили. Підрізаю.
Ні, ти не мав мене побачити так. Ну нічого, ти мене все одно не догониш. Я вже навіть не переживаю. Ла-ла-ла, це опасно.
Ага, це не ти.
Це не я. Походу, ні.
Ага, водити.
Ні, опять, опять. О, сніговички.
А тут вже не сховаєшся. Один раз, да, другий раз, другий раз. Ти ще кусаєш, ах ти посміла.
Я тебе задніми лапами копнула. Я знаю твою ничку, ти тут десь вино гнав, ну, твою.
<laughs> Самогон.
Да.
Що ж таке, я їсти хочу. Що хто тут мусор викинув? А, це ж я.
О, Касандра, здрасте.
Ціле засічена. Ціле змогла якимсь чудом вибратись. На що ж я кидаю? Це ж мене палить.
Палить, дуже палить.
От странний капець. Треба буде туди-сюди ходити.
Головне, щоб ти не той во мені тут.
Ну що?
Не вкрався з...
Туди-сюди ходить, туди-сюди.
Значить, ти мене бачиш, значить ти можеш бути десь вдома або на вулиці. Ти можеш бути везде.
Може бути ззаді.
Так, ти мене побачила, значить ти не вдома, ти на вулиці. Я тебе найду. Новий рік як новий рік.
Будеш стояти на стражі, ти хоч собаку може вистав туди.
Та та собака що є, що нема.
А так вона сидить.
Не буде зі мною біжати.
Дуже розумний.
А ну йди за мною!
Ага, щас.
Ні, ну йди сюди! Втопися!
Це мій секретний агент.
Все! Ти звідти не виберешся!
Да-да, конечно.
Так якийсь агент 007 Джеймс Бонд.
Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду.
А, я тепер поняв.
Помідорчики, помідорчики, помідорчики. Що таке? Думаєш, мої ноги завоювати?
Ти клюнула!
Ні, так не можна, Данік, так не можна. То сусіди в мене. Ти що там копаєш? Так, надо валити.
Що в мене собака? Вона тільки захищає мене, але не нападає.
А ти її команд навчи.
Що ж з тими зайцями не так? Чого вони все крадуть? Навчилися би як люди. <laughs> Друг друга уничтожати. Засаджуй назад томати. А то хто буде їх вирощувати?
Ти?
Я уволюсь скоро з такими методами.
Ти не можеш уволитися.
Ото можу, побачиш, уйду від тебе.
Іди, мені легше огорода збирати буде.
От через таких вредителів, як ти, пропадають фермери і сорти помідорів.
Через таких вредителів, як ти, пропадають зайці. Сорти зайців.
Давай!
Ні, я хочу їсти. Я опять в тебе в хаті появилася. Що ж таке?
Ах ти ж.
Як? А я опять тебе в хаті.
Казав, спаунпойнт поставиш.
Я поставила, а він не сработав. А коли конець гри? Хто виграв?
Я не знаю, я виграв.
Ні, ні, я.
Диви, три рази я тебе кокнув, ти скільки стаків морковки утащила.
Морковки ноль, але дивись.
Морковки, подивись, скільки морковки.
Зараз тобі буде таке, що ти не чекав.
Через такі, як ти, морква на ринку стала дуже дорогою. Гра закінчиться тоді, коли світло виключать.
Ні, ми не будемо 1,5 години знімати.
Ну, скільки там вже осталось? 40 минут.
Година.
40, ну да, година. Або я сліпий, або я щось не бачу.
Ну да, ти або сліпий, або ти щось не бачиш.
Хоч я й сліпий, але я не глухий.
І що ти чуєш? О! Я якийсь ящик Пандори відкрила.
Ти в мене тута!
То не я, то давно.
То не ти, да?
То хтось другий.
Да, то не ти! Собака! Фас! Ти тут все поламала, але ніяку не зібрала. Все, я виграв, ти неудачний заяць. Ні!
Фух.
Ти тириш в мене, і я в тебе буду тирити.
Ні, так не чесно. Диви, як мене га.
Все.
Ні, іди геть.
Собака, фас.
А, так не чесно. А я в тебе в хаті.
<laughs>
Все, ми помінялись. Тепер ти живи в норі, а я буду в хаті. Ой. Ну ладно, це, наверно, уборщик. На цій прекрасній ноті я відібрала хату в цього мажорчика, фермера, і я тепер буду жити тут. О, це що за книжка? Цибуля, капуста, то. <laughs> Коротше.
Це перепис огорода.
Перепис населення твого огорода. Я тепер володію над цілим огородом, цілим котом і трактором.
Да.
А ти живи в мене в бідній норі під якимось дубком. Це яблуня вообще, ну ладно. <laughs> Ні.
<laughs>
Та хай мене кокати, зараз я тебе кокну.
Ні, ні, спасай!
Бачиш, як то бути зайцем.
Спасай!
Та що ж таке?
Все, пока. Пока, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Це поганий кінець. Я зараз твою собаку застрою.
Хороший кінець.
Собака сіла, все. Пока.
Пока.
Признався, фу.